У мене проблема, як тільки бачу іграшки в пакетах, хочу їх купити. Тигренята, левенята! Нова серія іграшок в Аврорі. Ну як я могла це пропустити? Мені подобається Попі. Чи вона Рорі? Я таки не поняла. А ще в кожної іграшки блискучі вушка. І хто ж нам попадеться? Божечки, це всегда така інтрига, так інтересно, так інтересно. Але спочатку до іграшки йде її паспорт. Ось наш герой. Будемо серйозними, відповідальними дорослими і заповнимо офіційне свідоцтво. Обіцяємо любити і піклуватися про свого улюбленця Ліонель. Народився у січні. Цікаво. А коли народився ти? Напиши в коментарях. Ліонель мила левеня з блакитними очима, яке має милий характер. Очей поки не видно. Але яка ж класна іграшка і схожа на свій арт. А головне, як і обіцяли, в нього блискучі вушка. Кайф! Ліонель просить вас підписати.